В'язальний ринок переповнений різними гараздами, аж очі іноді розбігаються від кількості інструментів та аксесуарів, представлених на різних торговельних майданчиках. Але як в такій купі добра відділити кукіль від зерна і не придбати непотріб, який буде лежати мертвим грузом, займаючи просто безцінне місце на вашій поличці? І з ким ще не знайомі, я Марічка, і в цьому відео поділюсь своїм топом найнепотрібніших інструментів для в'язання і гачкування, а також ми порахуємо, скільки б я могла заощадити, якби не купила це все барахло. Будемо рухатися від менш безнадійних до зовсім зайвих. На шосте, останнє місце я поставила квадратну рамку для підрахунку щільності в'язання. Це такий квадрат з отвором 10 на 10 см, аби вирахувати кількість рядів і кількість петель в 10 см відповідно. Зазвичай я в'яжу невеличкі зразки, і така лінійка не дуже зручно на них лягає і ковзає. Якщо брати, наприклад, великий зразок або вираховувати щільність вже готового виробу, не знаю, комусь може потрібно вираховувати щільність готового виробу, точно не мені. Треба постаратися, аби рівно розкласти полотно під лінійкою, ще й рахувати, тримаючи, аби петлі нікуди не роз'їхалися. Отут навіть на сайті магазину на фотографії видно, як нерівно лежать петлі під рамкою. Рамки є дерев'яні і пластикові. У мене дерев'яна, я вже не пам'ятаю, за скільки я її купила, десь в районі 300 гривень. Ціна на них в інтернет-магазинах, із того, що я зараз знайшла, коливається від 120 за пластик і до 375 за дерево. Як на мене, гроші на вітер. Мені набагато простіше виміряти зразок старою доброю сантиметровою стрічкою. П'яте місце займає проєктний блокнот. У мене є такий блокнот для запису в'язальних проєктів. Він дуже красивий, білий, така м'яка палітурка, тут якісь такі гарні візерунки на ньому, але це все взагалі не важливо. Важливо те, що в нього всередині. Почну з того, що всі свої схеми, замальовки, розрахунки я роблю на папері. Останнім часом намагаюся перейти в електронний формат, але не завжди вдається. Пишу я багато, щось закреслюю, роблю замальовку роботи, розгорнуті схеми деталей тощо. Тому мені важливо, щоб площа аркуша була достатньою і було не шкода її зіпсувати. І ось тут, конкретно в цьому блокноті, для всіх розрахункових процесів виділено, як кіт наплакав. Так, у мене міні-версія блокноту, тут можна обрати рукавички, шкарпетки, шапку, шарф і іграшку. Ще воно все російською написано. Мама, я не бачила, що російською.
То все, я його спалю. Ще один мінус цього блокноту. Шкарпетки, рукавички я взагалі не розраховую, а під светри тут недостатньо місця. Натомість я користуюсь отаким прекрасним всратим блокнотом, якому вже 5 років і він ніяк не закінчиться. Тут є місце для всього, для розрахунків, для замальовок, для схем, навіть щоб поставити кавуську є місце. Показую вам закулісся, тільки не лякайтесь. Тут я відчуваю свободу щось закреслити, вирвати сторінку, поставити каву, як я вже сказала. І взагалі будь-яку анархію, як в чернетці. Ну, це і є, в принципі, чернетка. Але в спеціальному проєктному блокноті має бути все красиво, ніби його буде перевіряти вчителька. Я таке не люблю, мені не подобається. Цей проєктний блокнот у мене вже давно. Писала я в ньому, як бачите, нічого, тут тільки одна якась схемка записана. Колосок. Скільки він коштував, я вже не згадаю, в районі 100 гривень. І в мене є підозра, що в такі блокноти потрібно записувати вже готові проєкти, над якими ти попрацювала. Ну, на пам'ять, я не знаю. <laughs> Знову ж таки, я цим не займаюся, мені ліньки записувати вже готові проєкти, я швидко біжу розраховувати нові. Зараз на проєктні блокноти в інтернет-магазинах вибір невеликий і ціна 100-130 гривень. На мій смак краще купити звичайний великий А4 або середнього розміру блокнот і розкреслити його як заманеться. І ще мені подобаються блокноти в крапочку, вони дуже естетично виглядають і в них зручно малювати. Шановні глядачки і глядачі, попрошу вас поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. Це безкоштовний спосіб підтримати авторку цього каналу. Мене. Щиро вдячна за вашу активність та підтримку. Четверте місце посіли ножиці спеціальні для відрізання ниток. Вони мають вигляд двох схрещених лез без кілець, як на звичайних ножицях. Я маю дві пари однакових ножиць. Навіщо, запитаєте ви, вони ж погані, ти кажеш. А зараз буде сумна історія. Я замовила ось ці золотисті прекрасні ножиці, а вони не ріжуть. Тут щільно леза не сходяться, і тому нитка виходить не відрізана, а пожована. Треба спеціальним чином тиснути на ручки, щоб зімкнути леза, щоб отримати бажаний результат. Танцями з бубном я займатися не схотіла. Від інструмента я очікую максимально ефективний результат, ну, щоб робота була комфортною. Ну, гаразд, подумала я, ці якісь браковані, замовлю ще одні, і мені прийшли ось ці сині. Вони ідентичні, відрізняються лише кольором ручки. Нові ножиці виявилися справними майже, але є одне але. Так, вони відрізають нитку, що вже плюс, враховуючи, що це їхнє основне призначення. Але, по-перше, їх потрібно певним чином тримати, щоб в жодному разі під час змикання палець не попав між ручки. Знали б ви, скільки разів я защемлювала собі подушечки пальців. По-друге, ці щипці-вбивці пальців Клинять. Коли леза зведені, ножиці заїдають і потрібно докласти спеціальних зусиль, щоб їх розвести. І також мінусом можна назвати те, що вони дуже гучно клацають, коли відрізаєш ними щось. Ну, це мене не дуже турбує, якщо чесно. Дві пари з двох виявилися дефективними, тому ці ножиці попали в мій список. За всі ножиці такого формату я не кажу. Можливо, є якісь якісні, але, на жаль, це не вони. Вартість таких ножиць від 20 до 40 гривень. Я, здається, купувала їх по 25. Ну, ціна смішна, на відміну від результату. Я думаю, що легко можна обійтися без них, віддаючи перевагу звичайним канцелярським ножицям або просто ножицям, які у вас є в квартирі будь-яким. А перед тим, як перейдемо до трійці найгірших девайсів, хочу розповісти про спонсорів цього відео. Так, тепер на моєму каналі є спонсори. Онлайн-школу англійської мови для дітей Green Country. Оцінюючи позитивну динаміку руху України в Євросоюз, нашим дітям 100% буде потрібне знання англійської мови, щоб знайти хорошу роботу в майбутньому. Якщо ви завбачливі батьки і шукаєте для дитини школу англійською вже зараз, можу порекомендувати Green Country. Вони навчають школярів у 45 країнах світу онлайн і офлайн у Києві, Харкові та Львові. Школярі можуть обрати курс вивчення англійської з носієм мови або з українським викладачем, підготуватися до ЗНО і НМТ з англійської. Викладачі Green Country застосовують провідні методики навчання, мають інтерактивну онлайн-платформу, авторські підручники і неймовірно круту систему мотивації. Для студентів Green Country проводяться безкоштовні англомовні події. За досягнення діти отримують оплату шкільною валютою, яку можна витратити на благодійність, брендовані товари школи або на піцевечірки. А можна мені теж на піцевечірку? Окей, залишимо піцу дітям, а дорослим не менш приємний бонус. Знижка 10% на курси Green Country за моїм промокодом. Всі деталі в описі під відео. Третє почесне місце посідає клубочниця. Несподівано. Так, для мене теж. Як така мила річ може бути безкорисною? Може. Клубочниця – це така чаша з прорізаними отворами для нитки. У мене чаша дерев'яна з дірочками різного діаметру і такою закарлючкою. За задумкою, ти кладеш клубок або декілька в чашу, пропускаєш нитки крізь отвори, при в'язанні клубок залишається в чаші всередині, а не стрибає по всій хаті. Ідея класна, подобається, але на практиці не все так райдужно. Коли пропускаєш нитку крізь отвір, то все, ти в пастці. Тепер, поки не вив'яжеш до кінця пряжу або не відріжеш нитку, забрати звідси клубок зась. Тепер у тебе на нитці висить миска. І якби ж це було зручно, півбіди. Але ж нитка занадто сильно натягується і її дуже важко контролювати під час роботи. Щоб не попастися, замість того, аби пропускати нитку в оці отвори, можна пропустити в закарлюку.
Сюди вона легко заходить, але так само легко вона звідси і вискакує. Якщо класти моток в клубочницю, то нитку з нього потрібно витягати зсередини. Інакше клубок буде крутитися і нитка застрягати. Але якщо в'язати зсередини клубка, то він і так нікуди не дінеться. Його можна покласти спокійно поруч із собою або в будь-яку іншу посудину. Я думаю, що підійде навіть кашпо для квітів. Натомість у мене є дві проєктні корзини, і я дуже ними задоволена. Взагалі, в мій топ безкорисних аксесуарів для в'язання попали речі, які погано справляються зі своєю прямою задачею. Так і клубочниця. Як декор – клас, як просто якась мисочка, куди можна покласти різне приладдя, теж підходить. Але чи це її пряме призначення? Ні, її пряме призначення – нитку тобі подавати, але вона не справляється зі своєю задачею. Я сюди періодично складаю пряжу, якісь гудзики, якісь інструменти. Зараз у мене тут хвостики від проєкту. Я її все одно люблю. Але чи потрібна мені була спеціальна клубочниця, щоб зберігати тут хвостики? Ні. Клубочниць на ринку зараз є багато, є дерев'яні, як у мене, є пластикові, є красиві керамічні. Ціни на них різні, така, як у мене зараз коштує 700 гривень, але декоративна дерев'яна миска в Сінсей коштує 149 гривень, наприклад. <laughs> Ось і думаю. Переходимо до другого місця. Ніколи б не подумала, що я можу таке сказати, але це спиці knitpro Symphony Wood 4 мм і менше. Я обожнюю Symphony Wood, я маю цілий набір цих спиць, постійно ними користуюсь, але є у них одна особливість, яка додає дьогтю. Як я розумію, серія Symphony Wood зроблена за особливою технікою обробки деревини. Я не знайшла, як вона називається, але принцип, приблизно такий. Береться багато різних шматків дерева, склеюється, а потім із оцього бутербродика випилюється потрібна деталь. У нашому випадку це спиця. Якщо ви знаєте, як називається така технологія, то напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я знайшла купу відео, але я так і не побачила назву. Саме завдяки такій техніці спиці мають прекрасний різнобарвний візерунок, але, на жаль, втрачають в міцності через те, що конструкція не монолітна. Спочатку я зламала дві панчішні спиці з набору, поки в'язала шкарпетки. Вони просто лопнули у мене в руках. Коли тільки отримала цей набір, дуже здивувалася, бо в ньому було 6 шкарпеткових спиць замість 5, як в звичайних наборах. І тільки потім, коли зламалась перша спиця, Я зрозуміла, навіщо вони поклали запасну, але коли зламалася друга спиця, я пожаліла, що вони не поклали дві запасні. Мені прийшлось дов'язувати ті шкарпетки на 4 спицях, і це було взагалі незручно. Ця пригода видалась мені, в принципі, логічною, бо спиці 2-міліметрові і дуже тонюсінькі, при бажанні можна їх зламати просто двома пальцями. І, в принципі, я не засмутилася. А от солідно засмутилася я тоді, коли сіла на ліжко, а під ковдрою лежав проєкт на спицях knitpro Symphony Wood 4 мм. Тоді щось дуже гучно хруснуло, і я дістала ось це. Я взагалі навіть не могла уявити, що відносно товсті спиці можна зламати навіть дубцею. Не розкидай в'язання, могли б ви мені порадити, але я буду. Після цих сумних подій мені прийшлось купити металеві 2-міліметрові панчішні спиці від knitpro, які точно не мають зламатися, і бамбукові від Seeknit 4 мм. Сподіваюсь на їх міцність. По ціні зараз шкарпеткові Symphony Wood коштують приблизно 340 гривень, а Symphony Wood роз'ємні 4 мм 280 гривень. Разом це 620 гривень, і виходить, що я зламала 620 гривень. Перше місце зайняла річ, яку я не рекомендую купувати в жодному випадку. Якщо всі попередні інструменти та аксесуари можна ще якось виправдати і застосувати, то це повний провал. Гачок з підсвіткою. Однозначно найгірший інструмент, який я маю. Він пластиковий, живиться від батарейок і моїми нервами. Призначений для гачкування в недостатньому освітленні. Конструкція цього дива інженерії дуже хитка. При гачкуванні він скрипить, рипить, миготить, тріскає. Да. Підсвітка. Основне, чим заманює цей гачок. Якби ж світло направлялося конкретно на роботу, так ні, воно світить кругом і в очі. Поки не гачкуєш, наче світиться нормально, але коли торкаєшся до петель і починаєш роботу, то він перетворюється на стробоскоп. І знаєте, одне мене все ж таки радує, що я не купила цілий набір цього щастя, а взяла тільки <laughs> один на пробу. Якщо маєте за мету в'язати в темний час доби, то краще придивіться до ліхтариків для читання, які кріпляться на шию, або налобних ліхтариків. З налобним, до речі, я в'язала весь минулорічний блекаут і була дуже ним задоволена. Ціна на гачок з підсвіткою 275 гривень, і це офіційно моя найтупіша покупка.
Отже, ціна всього цього барахла 2085 гривень. Саме стільки я б могла заощадити, якби не купила цю купу непотребу. Це все суто мій досвід, і ви можете погодитись з тезами, які я висловила, або не погодитись, це нормально. Напишіть в коментарях, про які навколов'язальні покупки ви шкодуєте, а які з мого списку ви активно і продуктивно використовуєте, і з ними у вас немає ніяких проблем. Дякую, що переглянули це відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось і стало у пригоді. Побачимось в наступному.